Перше жовтня преподобного отця нашого Євменія, єпископа Гортинського чудотворця. Ім'я Євменій означає милостивий, ласкавий, добрий. Святий був єпископом міста Гортинь на острові Крит. Уже з молодих літ він цілковито посвятився на службу Богу, а весь свій маєток роздав бідним. Для бідних і сиріт він був справжнім батьком, і усіх дивували його великі чесноти. Коли стала ширитись монотелітська єресь, Євменій пішов до Царгорода і там публічно виступив на захист святої віри. За це його відправили у вигнанні до Таваїди Єгипетської. Тут прославився він багатьма чудами, так що за його молитвою припинилася довга і згубна засуха. Жив і помер святий у сьомому столітті. Після смерті його тіло перенесли в місто Ракс поблизу Гортині. Преподобний отче Євменію, моли Бога за нас грішних.